Тема заняття «Як ми пізнаємо світ», але спочатку промовимо ранкове привітання.
Ясне сонечко весняне усміхається ласкаво, діткам промінці дарує, ніжно пестить і голубить. З добрим ранком всіх вітає і здоров'я вам бажає.
Малята, у мого друга Костика сьогодні день народження. Він з нетерпінням чекає гостей, яких запросив на святкування. А друзі чомусь запізнюються. А ну давайте подивимось, чому? Ага, зрозуміло. Вони ще обирають подарунки. Денис зайшов до квіткової крамниці, щоб купити букет ароматних квітів і принюхуються до них. Малята, а що допомагає Денисові обрати пахучі квіти? Так, це ніс. А Даринка у магазині іграшок обирала різнокольорову піраміду. Що допомогло Даринці визначити, що піраміда різнокольорова? Так, очі. А Дмитрик наполегливо вибирав на подарунок фрукти, щоб вони були солодкими, і спробував лимон і виноград. Обрав виноград, тому що він солодкий, а лимон кислий. Малята, що допомогло Дмитрику дізнатись смак фруктів? Так, язик. Тетянка обрала для Костика м'якенького котика. А що допомогло Тетянці дізнатись, що котик м'якенький? Так, руки. А Роман вирішив подарувати гітару, тому що у гітари дуже гарний звук. А що допомогло йому почути звуки гітари? Так, вуха. Тож обрати подарунки для друга друзям допомогли ніс, вуха, язик, очі, рука. Все це органи тіла людини, а ще їх називають органи чуття. Ніс – це орган нюху. За допомогою носа ми дізнаємось про запах предметів. Квіти приємно пахнуть, а курочка смачно.
Рука – це орган дотику. За допомогою рук ми дізнаємось про твердість чи м'якість предметів, відчуваємо холодний чи гарячий, гладенький чи волохатий. Око – це орган зору. З його допомогою ми дізнаємося про такі властивості предметів, як колір, форма та величина. Язик – це орган смаку. Він допомагає визначити смак предметів. Вуха – це орган слуху. Він допомагає чути предмети, спів пташок, звуки музикальних інструментів чи звук телефону. Не завжди ми можемо знайти предмети в реальності. Нам на допомогу приходить комп'ютер, ноутбук, телефон. В інтернеті можна знайти корисну для нас інформацію. Але є і негативні сторони. Може зіпсуватись зір, погіршуватись сон, і людина стає дратівливою. Необхідно, щоб очі відпочивали від екрану. А також треба берегти очі від яскравого сонячного світла. Треба одягати сонцезахисні окуляри, коли знаходитесь на вулиці. Намалюй ті речі, від яких у тебе підіймається настрій, та надішли мені. Я буду чекати. До зустрічі, бувай!